14140, серійний номер, дата продажу і дата продажу, печатка ФОП, у нас ФОП. І тоді разом з чеком фотографуєте, відсилаєте Елексу, і тоді на сайт Елекса там є спеціальна сторінка для реєстрації, коли ви вже зареєструвались, він пише: "Дякуємо, ваші дані прийняті в обробку". Вам на пошту приходить <clears throat> підтвердження того, що ви зареєструвались, і гарантія, ну, така чудернацька гарантія в Елекса, базова гарантія у них, до речі, йде, якщо ви не зареєструвались у термін 2 тижні, вона буде всього 6 місяців. Тобто, якщо ви там пролюбили чи ваш продавець забив, то